З'явилась інформація, що у цьому курі насправді буде чотирнадцять епізодів, тобто двадцять восьмого числа замість одного будуть транслюватись два. Тож у нас продовження битви, і постановка кадрів у манзі та аніме відрізняються, так як епізод розпочинається із адаптації флешбека із шістсот п'ятдесят третього розділу. Братик Шунсуя крутить романтичну баранку із жінкою з клану Іса. І тут є два моменти. Це мемне обличчя Кьораку та нескінченні двері, що віддає вайбами Ван Пісу та Демон Слеєра. І вже після цієї сценки ми знову повертаємось в актуальний таймлайн, шістсот сорок дев'ятий розділ, де Кьораку неочікувано пробивають. До речі, ця атака забере задній фон, і всю битву він буде темним, так що паритись над мальовкою задніх планів вже й не треба. А замість опенінгу пропоную зафолитись на мій твіч за посиланням в описі. Ми там якраз дивимось і обговорюємо Бліч кожну суботу. І після перегляду ти задумуєшся над одним запитанням: а як же побудована ця серія? Ну, в принципі, як і в манзі, флешбеки змінюються на битву, але аніме робить це набагато краще. Та й завжди присутнє ось це кліше, коли тебе вирубають і ти бачиш своє минуле. Сцена пробудження взята із шістсот п'ятдесят першого розділу, і в манзі вона не має ніякого зв'язку із Шунсуєм, так як після флешбеку починається битва із Нанао, а ось в аніме це акцент на персонажа і на його очах. Сценка, що плавно переходить із минулого в майбутнє. Очевидно, що манга була бідна на ефекти, тому аніме виправляє цей недолік, на противагу цьому ідеальний Баро, який всякі шари любить ганяти. Тож не дивно, що відродження починається із яйця. І в аніме через ось цю зелену палітру та сею він нагадує більше Оні, аніж якогось затрипаного посланця Бога. Тепер він перетворюється на сову і повністю змінює колір свого фолштендінгу. І ось ти дивишся на цього ципа, насолоджуєшся музлом на фоні, і луч в цілому вийшов непоганим, та й не триває дуже довго по таймінгу. І саме це має бути причиною, чому ти маєш боятися Бога. Можу, звісно, помилятися, але походу ось цей проліт зроблений із три де. Але проблем із цим немає, так як не виглядає так явно. І ось наче Охан розмовляє із Сакураноске, ну зробіть йому хоч маленьку анімацію, а то він вже наче мертвий. Йому пропонують заснути і втекти. Витримується пауза в пару секунд, і лише потім ми чуємо два голоси, які пробуджують Кьораку. І ця сцена працює не лише через анімацію, але й через гру сею. Особливо мені подобається, як емоційно відіграє Хітомі Набатаме. І сова напроти, звісно, намагається щось зробити. Красивий луч запускає, але світ теней був сильніше. Хоча що ззовні, що всередині фон не відрізняється. Ну тільки якщо не брати до уваги трішки синього позаду Шунсуя.
Кьораку вважав, що зберіг тайну, але все вийшло навпаки. І без зайвих слів капітан вирішує віддати зброю, поки один дуже кріповий квінсі буде грати у бейблейди на своєму тілі. Шар, який випускає в тінь Баро, нагадує чимось камінь агат. Якщо вам треба детальніше, то перегляньте мій відос по другій серії третього куру. І на відміну від манги, в аніме знову збільшили фрейм, що безсумнівний плюс. Так, статика буде присутня, але все одно на героїв хочеться подивитись. І виявляється, що мала це занпакто Нанао, але не все так просто. Охана народила ще одне, в якому можна було б сховати сімейну реліквію. Якщо душу народжують, то очевидно, що і занпакто щось подібне можуть зробити. І розповідь Шунсуя цікава тим, що сім'я Іссе відрізняється від інших, так як народжуються тільки дівчатка, і прокляття клану не дозволяє чоловікам доживати до старості. Але Нанао не знала, що Шунсуй її дядько, і тому здивувалась. Ну ви погляньте на його поведінку і не скажеш, що він родич. Хоча Куба таке любить робити, наприклад, із тим самим Ішином із ранніх арок. Плюс, що іронічно, що саме в тридцять сьомому епізоді першого сезону з'являється Шунсуй із Нанао, який протистояв чаду. І в аніме флешбек, очевидно, був зроблений краще, бо в манзі це слова на фоні моськи Кьораку з деяким таким вкрапленням фрагментів. Жінка, що втратила чоловіка, і любляча мати, що хотіла захистити доньку, мета, якої не дали втілити. Але щоб клан більше не вийобувався, вона вирішила пожертвувати собою і віддала реліквію Кьораку. З темноти дістануть меч і тепер покажуть доповнений флешбек, так як в манзі ми бачимо лише силует жінки, а аніме зосереджується більше на взаємодії персонажів. Тож Нанао довіряє Шунсую, тому і з певніністю забирає цей меч, так як знає, що незважаючи на всі прокляття та труднощі, вона знайде підтримку. І як же це контрастує із Маюрі та Нему, коли лейтенант пожертвував собою, а Куроцучі не міг собі це дозволити, бо вона його ідеальне творіння. Нанао та Кьораку підтримали один одного у найскрутніший для себе момент. Потім показують, як Нанао стрибає. В манзі на цьому не акцентується увага, бо це зовсім інший інструмент передачі інформації. А ось в аніме такими обробками цілісне оповідання ніяк не вийде створити. Сова продовжує розмовляти, і жаль, що лише в сценках, які був в манзі, він рухає очима. У всіх інших випадках лише дригається клюв. Але тепер знову повертаємось у флешбеки. Вони доповнюються деталями та персонажами, що дозволяють окунутись в цю атмосферу. Бо одна справа показати фрагменти, що аніме спокійно могло б зробити, але ні, нам покажуть і ходу людей, і вже потім головну жрицю.
І ось нам представляють головну зброю, що здатна протистояти богові – Шинкен Хакукен. І тут хочеться обговорити з вами одну штуку. Ось дивіться, в манзі ніякого сіяння немає, а тут він з'являється в опенінгу і пов'язаний із королем душ. Можливо, завдяки саме цій технології він і був розділений. І можливо, ось ці різні таймлайни якраз і будуть пов'язані із цією зброєю, і її роль під фінал тільки виросте. Хоча колись теж була дуже імбова зброя, якою хотіли стратити Рукію, але прийшов ічіго і допомога, ну а подальшу роль списа ви і так всі знаєте. Тож давайте продовжимо про меч. А що якщо він зроблений із рогівки ока? Типу дивіться, у нас є чотири дзеркала, плюс чотири значка у короля душ, плюс однакові кольори. І якщо це дійсно так, то бідний КД, з частин якого з'явились окремі особистості та артефакти. Ось у нас є послідовна зміна кадрів, що дозволяє відчути вайб протистояння Нанао та Баро, який поводиться надмінно і не проти, щоб його кликали богом. І ось ми знову повертаємось у флешбек, тільки з шістсот п'ятдесят другого розділу. І як же прикольно виглядає голова Нанао, наче як якийсь чібік із ББСу виліз. Нанао запам'ятала Кьораку через наявність халату та двох заколок, але під час посвяти ми вже не бачимо шпильок, та й халат був змінений, можливо, щоб не світитись перед Нанао. І флешбек крутий не тільки тому, що це розкриття персонажів, але й через наявність крутих саундтреків. Щоправда, не міксовані версії мені подобаються більше. І потім Нанао не вдається завдати серйозної шкоди істоті, що своєю рукою почала творити сонечко, збираючи рейші навколо, змінюючи кольорову гаму. Кьораку всіх втратив і не хотів брати відповідальність, але все одно, як завжди, брав і піднімався, і йшов до власної цілі. Він стоїть позаду неї, стає таким собі Зангецу, що стояв позаду ічіго в арці Soul Society, коли той бився проти Заракі. Енергія накопичується, щось там говорить, цей Баро крутиться в анімації, а ці просто стоять. Ну економом, як говориться. Анімація тромбона виглядає добре, та й начинка розрубаної сови наповнена покраще, ніж в манзі, бо тут ще й додали різноманітні переливання. Випустився луч енергія і розсипався чувак. Тільки на цей раз, на відміну від манги, нам показали менше локацій і більше зосередились на тілі Баро. І все закінчується на відпочинку. Ніякого тобі флешбеку у цьому епізоді не буде. Сподіваюсь, що у наступному ми отримаємо не тільки манга-контент, але й доповнення, бо в останніх епізодах аніме практично не відходить від манги, але у двох попередніх, наприклад, були певні зміни. Ну що, злили Баро получається? Ну на все воля сюжету. Наступна поема присвячена Базубі, тож очікуємо протистояння із Хашвальдом.